Всім привіт! Сьогодні буду готувати капусняк, але використовувати буду не квашену капусту, а свіжу. Ще мені знадобиться томат. Томат у мене домашній, пшоно, я його вже гарно помила, відварила заздалегідь м'ясо, розібрала на такі маленькі шматочки, картопля, морква, цибуля і капуста. Бульйон, який залишився від відвареного м'яса, я його буду використовувати для капусняка. Відправляємо розібране м'ясо, промите пшоно, перемішуємо і даємо закипіти. Після того, як все закипить, відправляємо в бульйон картоплю. І варимо до тих пір, поки картопля не звариться. Нам потрібно подрібнити капусту. Її можна міленько нашаткувати, або подрібнити за допомогою м'ясорубки, або блендера. Я буду використовувати блендер. Ось так я подрібнила капусту. Відправляємо її у кастрюлю. Перемішуємо, даємо закипіть і продовжуємо варити. Коли закипить, вогонь зменшуємо, накриваємо кришкою і варимо. Тим часом наріжемо мілко цибулю. На мілкій терці натираємо моркву.
Ставимо сковорідку на вогонь, наливаємо рослинної олії і обсмажуємо спочатку цибульку до тих пір, поки не стане м'якенькою. Потім додаємо моркву, перемішуємо і просмажимо декілька хвилин. Тепер додаємо сковорідку томат, перемішуємо. Я сюди добавлю чорного меленого перцю за смаком. І після того, як закипить, перекрутимо вогонь і протушимо 5 хвилин. Пробуємо картоплю на готовність. О, вона вже добре зварилася. Її потрібно витягти. Відварену картоплю потрібно розім'яти. Подріблену картоплю додаємо у кастрюлю. Гарненько перемішую, щоб не було комочків. Після того, як все закипить, відправляємо в кастрюлю зажарку, даємо закипіть і, помішуючи, будемо варити хвилин 5. Помішувати треба, щоб не пригоріло. Перекручуємо вогонь, накриваємо кришкою і продовжуємо варити. В кінці приготування я додам декілька листочків лаврового листа. Спробуємо на сіль і на кислоту. За необхідністю додамо. Оскільки капусту я використовувала білокачанну, кислоти мені трохи не вистачає, я додам трішечки лимонної кислоти. Кожен вирішуйте самі. Можливо, вам буде досить домашнього томату, хватить його кислоти. Я трішки додала лимонної.